До слова запрошуємо доктора медичних наук, доцента КАРЛІНЧУК Марину Аксентіївну. Вона до нас підключається в онлайн наживо. Її доповідь називається «Нові стратегії лікування глаукоми у клінічному застосуванні та клінічних розробках». Будь ласка.
Колеги, Олена Петрівна, я спробую запустити слайд-показ, але поки що в мене це не виходить.
Доброго дня. Але ми вас чуємо і бачимо, отже, вже є позитив.
Так, дякую. Хотілося б слайд-показ запустити. Написано у мене, що організатор відімкнув демонстрацію екрана учасників.
Ви пам'ятаєте той старий анекдот, коли була така, ну, для молодих, не знаю, співачка Зикіна, да, вона була така дуже представительна російською мовою, і колись у неї теж були проблеми з мікрофоном, і вона вийшла і каже, що мікрофон не працює. Я кажу, та ти не пой, ти ходи. Ну так, Марина Аксентіївна, це я ще паузу затримати, думаю, якщо щось, ви просто розпочинайте.
Так, Ну, я скористаюсь нагодою, поки запускається ще презентація, бо хотіла подякувати організаторам, перш за все. Я прошу вибачення. Якщо в мене не запускається презентація, написано, що організатори відімкнули демонстрацію екрану учасників.
Ще раз щось вам треба зробити.
От зараз добре, так?
Все чудово. Слухаємо.
Дякую. Дякую. Я сподіваюся, що так. Дякую. Щиро вдячна організаторам цього наукового форуму. Організаторам можливість організувати таку конференцію. Мені дуже приємно мати нагоду брати в ній участь. Ми в черговий раз сьогодні поговоримо про глаукому і про ті стратегії лікування первинної відкритокутової глаукоми, які вже є в доступі для нас, і ті, що знаходяться в клінічних розробках. Звичайно, сумна статистика, чергова проблема не листається слайд. Сумна статистика сліпоти від глаукоми нам добре відома, і це якраз і обумовлює той факт, що ми в черговий раз повертаємось до цієї тематики. Ми краще стали розуміти патогенез глаукомної нейродегенерації. Ми розуміємо, що в механізм глаукомної нейродегенерації залучений не тільки внутрішньоочний тиск, це і втрата трофічних факторів, нейрозапалення, вплив судинних факторів, різна тканинна перебудова, перш за все в ремоделюванні решітчастої пластинки склери, це вивільнення токсичних медіаторів, феномен аутофагії і мітохондріальна дисфункція. Тим не менш, незважаючи на ті ланки патогенезу, які ми зараз перелічили, саме зниження внутрішньоочного тиску залишається єдиним доведеним методом лікування хворих на глаукому. І неважно, це досягнуто медикаментозним шляхом, лазерною хірургією або операціями фільтруючого типу, але саме цей метод, метод зниження очного тиску, він якраз спрямований на відмежування пошкодження і на зменшення формування дегенеративних змін в сітківці. Якщо ми пригадаємо еволюцію гіпотензивних, місцевих гіпотензивних засобів з моменту першого відкриття молекули з гіпотензивним ефектом і до сьогоднішнього дня, ми бачимо, що, звичайно, ми розвиваємось, і у нас в доступі з'являються не просто нові препарати, а нові класи препаратів з більш потужною, з новою дією. Що ж змінилося в лікуванні глаукоми за останні 40 років? Ну, по-перше, як я вже сказала, були впроваджені нові ефективні речовини. Це і аналоги простагландину F2-альфа, місцеві інгібітори карбоангідрази. В деяких країнах вже з'явився новий клас гіпотензивних препаратів – інгібітори рокінази. Вже і в нас з'явилися препарати-донатори оксиду азоту і з'являються нові фіксовані комбінації. Ми отримали препарати з більш потужною, з більш тривалою дією цих агентів у відношенні зниження очного тиску, і це дозволило зменшити частоту призначень очних крапель з 3, 5, 7 разів на день до 1, 2, 3 разів на день. У нас є агенти, які не впливають на стан зіниці, у нас є препарати без консервантів і в розробці, а вже й окремі на ринку, є системи доставки ліків. Таким чином, коли ми обираємо препарат, які ми оцінюємо характеристики, що впливає на наш вибір? Ну, перш за все, тип глаукоми, її стадія, вплив низки місцевих чинників. Ми оцінюємо схильність до макулярного набряку, наявність ураження поверхні ока, алергологічний анамнез пацієнта, це системні захворювання, звичайно, перш за все, кардіоваскулярна патологія, респіраторні захворювання, наявність у пацієнта алергії, знову ж таки, депресивних стадій. Тобто, власне, на вибір нами препарату впливає сам пацієнт. І оцінюючи його клінічні характеристики, ми далі оцінюємо властивості препарату, коли ми робимо цей вибір. На сьогоднішній день, згідно з європейським керівництвом по лікуванню глаукоми, саме аналоги простагландину F2-альфа залишаються найбільш ефективними препаратами, і саме вони зазвичай рекомендовані як лікування першого вибору при первинній відкритокутовій глаукомі. Що ж таке нові можливості лікування глаукоми? Ну, це, по-перше, нові антиглаукомні препарати і системи доставки ліків, які знаходяться вже в клінічному застосуванні, тобто вони відносно недавно дозволені, схвалені FDA або іншим регуляторним комітетом, а також це нові антиглаукомні препарати і системи доставки у розробці.
Серед агоністів рецепторів простагландину F2-альфа, які є в нас на ринку, ми можемо відзначити латанопрост, біматопрост, травопрост, тафлупрост, латанопростен бунот. В деяких країнах, я зупинюсь що пізніше, є оміденепаг і унопростон. Звичайно, ми тривалий час очікували появи нових класів, принципово нових класів, нових препаратів. Це інгібітори рокінази, донатори оксиду азоту, і, на щастя, вони вже з'явилися, агоністів аденозинових рецепторів і інгібіторів полімеризації актину. Які ж з'являються нові можливості лікування глаукоми у клінічному застосуванні? Нетарсуділ, інгібітор рокінази, комбінація нетарсуділу з латанопростом, латанопростен бунот, донатор оксиду азоту і імплант біматопросту. Це те, що вже подолало всі клінічні фази дослідження і є на ринку певних країн. Звичайно, особливу цікавість мають препарати, це новий клас інгібітори рокінази і агоніст EP2 рецепторів обіденепагу ізопропіл. Нетарсуділ і ріпасуділ – це представники класу інгібіторів рокінази, які з'явились відносно недавно в Японії, в США, неселективні інгібітори рокінази. І в США присутня фіксована комбінація нетарсуділу і латанопросту. В нас в країні не так давно з'явився латанопростен бунот з донатором оксиду азота, це препарат Візулта. Декілька слів про новий клас препаратів інгібітори рокінази. Ці препарати мають для нас особливу цікавість, тому що пошук препаратів, які впливають на трабекулярний шлях відтоку очної рідини, він турбує глаукоматологів всього світу. І препарати цього класу, вони володіють релаксуючою дією саме на трабекулярну сітку. І це супроводжується покращенням тієї основної частини відтоку внутрішньоочної рідини. Крім того, препарати цієї групи гальмують переносчик норепінефрину, що знижує продукцію внутрішньоочної рідини, і також впливають на зменшення епісклерального венозного відтоку. Для нас також особливу цікавість має вплив даної групи препаратів на виживаність гангліонарних клітин сітківки, за рахунок чого реалізується їх нейропротекторний ефект, позитивний вплив на кровотік, а також заповільнення фібротичних явищ, що має значення при підготовці пацієнта до хірургії фільтруючого типу і, звичайно, в перебізі післяопераційного періоду. У США в березні 2020 року був схвалений інтракамерний імплант з системою доставки ліків Новадур, препарат під назвою Дуриста.
Ще з нових засобів, які з'явились на світовому ринку, це нова система доставки ліків, яка була схвалена в FDA 2018 року. Брендове ім'я HelpPros, запатентована мікроемульсія набряклих міцел, яка зменшує потребу у консервантах і без бензалконію хлорида. І ось той препарат, про який я вже говорила, який з'явився у 2018 році в Японії, омиденапаг ізопропіл. Далі він був схвалений в Кореї та Тайвані, і не так давно, у вересні 2022 року, він був схвалений FDA. На думку деяких глаукоматологів, саме цей препарат може зайняти позицію також препарату першого вибору у лікуванні первинної відкритокутової глаукоми, ну, тобто будемо спостерігати за розвитком цих подій. І я вже повторююся, але не можу не наголосити ще раз, що і в нашій країні на ринку фармацевтичному присутній перший донатор оксиду азоту, аналог простагландину, який схвалений FDA, це латанопростен бунот. Він метаболізується до латанопростонової кислоти і бутадіону мононітрату, тобто, власне, донатору оксиду азоту, і доведено збільшує відтік внутрішньої очної рідини як через трабекулярний, так і через увеосклеральний шлях. Роль загалом оксиду азоту у біологічних системах, вона вагома і, думаю, вона загальновідома. Це така всюдисуща сигнальна молекула з чисельними фізіологічними функціями. Вона відіграє ключову роль у розслабленні гладких м'язів і велике значення має у здорових очах, там, де ендогенний оксид азоту бере участь у залежному від тиску відтоку водянистої вологи, тобто, власне, в регулюванні внутрішньоочного тиску. І ендогенний оксид азот, який регулює відтік водянистої вологи, при глаукомі виробляється недостатньо. І цей дефіцит оксиду азоту якраз і має вагоме значення у скороченні клітин трабекулярної сітки і механізмі підвищення внутрішньоочного тиску. Оксид азоту також пригнічує активність рокінази і гальмує вивільнення кальцію. Крім того, якщо говорити по клінічних спостереженнях, латанопростен бунот демонструє значно вираженіший вплив на зниження очного тиску порівняно з тимололом. І застосування, проводились дослідження з препаратом Візулта, який є у нас на ринку, він перевищує взагалі рекомендаційний рівень зниження очного тиску у більшості глаукомних пацієнтів. І таким чином я трошки відволіку вас від цих досліджень, продемонструю вам такий слайд, це узагальнення такої, можливо, нової парадигми медикаментозного менеджменту глаукоми. Це питання піднімалось одним з глаукоматологів на останньому 9-му всесвітньому глаукомному конгресі, коли заговорили про, можливо, нову парадигму лікування глаукоми в зв'язку з появою нових класів гіпотензивних препаратів, оскільки з'явилися в деяких країнах інгібітори рокінази, агоністи IP2 рецепторів, з'являються нові фіксовані комбінації, то не виключно, що коли ми будемо тепер говорити про максимальну медикаментозну терапію, це буде вже терапія, яка буде складатись з 5 препаратів, з 3 флаконів, а далі буде розглядатись хірургічне лікування. Ну, звичайно, це питання воно дуже дискутабельне, і ми не будемо зараз на цьому зупинятись, тому що тут виникає питання взагалі переносимості такого режиму, прихильності пацієнта до лікування, стан поверхні ока і такі і подібні питання. Ну, ми продовжимо далі вже не з тими препаратами, які є на ринку в деяких країнах, а з тими, поговоримо про ті нові засоби медикаментозного лікування, які знаходяться в розробці. Ну, трабоденазон – це якраз теж представник нового, потенційно нового класу гіпотензивних препаратів, агоніст рецептора аденозину А1, він регулює матричні металопротеїнази, однак третя фаза клінічних досліджень була невдалою, і зараз триває пошук комбінації трабоденазону з аналогом простагландину F2-альфа. Ну, оскільки діапазон часу для офтальмологічних препаратів, для схвалення офтальмологічних препаратів у FDA складає від 88 днів до 10 років, то ми поки що не знаємо, коли ми зможемо отримати в клінічну практику дану комбінацію. Також на різних стадіях клінічних розробок знаходяться нові системи доставки ліків. Це очне кільце біматопросту, яке теж регулює матричні металопротеїнази. Можливо, так передбачають, що в 2023 році буде схвалений імплант травопросту. Інтракамерний імплант травопросту iDose не був схвалений FDA. На другій фазі клінічних досліджень знаходиться контактна лінза з біматопростом і також на другій фазі точкові пломби з травопростом. Що стосується хірургічного лікування. Звичайно, згідно з керівництвом Європейської глаукомної асоціації, трабекулектомія, доповнена антифібротичними агентами, залишається рекомендованою в якості вихідного хірургічного лікування первинної відкритокутової глаукоми. Звичайно, пошуки нових засобів для покращення результатів хірургії вони тривають, і загально відомо, що з'являється все більше додаткових, або їх іноді називають альтернативних хірургічних методів. Ми не можемо сказати, що їх місце в хірургії глаукоми вже є чітко визначеним і чітко визначені всі показання і протипоказання до їх застосування. Тим не менш, на ринку існують субкон'юнктивальні стенти, трабекулярні байпас-стенти і супрахоріоїдальні стенти. Класифікація їх представлена на даному слайді. Ну і, звичайно, залишається великою проблемою те, що ми називаємо іноді незадоволеними потребами при глаукомі, і говоримо про це вже тривалий час. Звичайно, ми очікуємо цих нових можливостей гіпотензивної терапії, як медикаментозних, так і хірургічних. Нам потрібні кращі біомаркери, особливо у відношенні діагностики і прогресування глаукомного процесу, і нам потрібне краще лікування поза межами впливу на внутрішньоочний тиск, тобто нейропротекція, в ідеалі нейрорегенерація, ну і хоча б нейропокращення. Стосовно нейропротекції, не можу не зупинитись на цьому підході, мета якого прямо попередити або значно перешкодити пошкодженню нейрональних клітин. На теперішній час, на жаль, немає доказів застосування нейропротекторних засобів при глаукомі. Якщо ми повернемось до глаукомного європейського керівництва, то там зазначено: гінкго білоба і пероральний розчин цитиколіну зареєстровані при глаукомі у 4 країнах Європи. І я процитую ті бар'єри у досягненні успіху, які сформулював відомий професор Леонард Левін. Чому у нас немає успіху в цьому напрямку? Ну, тому що на пізніх стадіях дегенерації пошкоджується нейрональна сітка, крім нейронів пошкоджуються судини, пошкоджується гліальна тканина, гліоз і фіброз зумовлюють ремоделювання, перебудову тканин. І, звичайно, проблемою залишається оцінка успіху у пацієнтів, тому що це мають бути люди приблизно з однаковою коморбідною патологією, і вони, принаймні, повинні дожити до кінця цих клінічних досліджень, ну, що теж не завжди, на жаль, реалізується. Тим не менш, нам добре відомі стадії ретинальних захворювань, які відображають нейропротекторні стратегії. І в адаптивній стадії, коли має значення оксидативний стрес і розвиток нейрональної дисфункції, а також в ранній патологічній стадії, це ще зворотні зміни. Тут ще можна діяти. Коли ми допускаємо перехід у пізню патологічну стадію, на жаль, втрата нейронів, васкулярні дефекти – це вже незворотні пошкодження, на які ми не можемо ніяк вплинути. Тому нейропротекцію потрібно розпочинати до появи яскравої клінічної картини, оскільки нейрональну загибель необхідно зупиняти на ранніх стадіях розвитку. Головними стратегіями нейропротекції це є посилення виживаності клітин, тобто це додаткова трофічна підтримка, регуляція сигнальних медіаторів і пригнічення шляхів загибелі або, власне, нейрональної дисфункції. Це і зменшення оксидативного стресу, а ми на це можемо впливати, це попередження мітохондріальної дисфункції, зменшення впливу запальних цитокінів, попередження ексайтотоксичності позаклітинного глутамату і попередження неправильного згортання білків. Які ж реальні світові дані про нейропротекцію при глаукомі? Одним з досліджень було встановлено, що зниження очного тиску за допомогою латанопросту захищає пацієнтів від прогресування змін в полі зору, і друге дослідження про те, що бримонідін захищає від втрат поля зору порівняно з тимололом. Якщо говорити про нейродегенерацію при первинній відкритокутовій глаукомі, то основними двома механізмами, які призводять до втрати нейронів, є нейрозапалення і оксидативний стрес. І серед тих природних нейропротекторів, які можуть мати потенційно позитивний вплив на попередження загибелі нейронів, ми бачимо перелік, який складається з антиоксидантів, це екстракт гінкго білоба, це коензим Q10, вітамін Е, вітамін В3, омега-3 поліненасичені жирні кислоти і це цитиколін. Якщо подивитись, в медичній мережі, наприклад, це посилання до PubMed, надзвичайно велика кількість публікацій, яка торкається саме ролі оксидативного стресу при глаукомі і можливостей впливу на оксидативний стрес. І дійсно, розуміння патофізіології впливу оксидативного стресу на сьогоднішній день чітко визначено. Що ж є мішенями оксидативного стресу при глаукомі? З анатомічних зон це три основних зони. Це трабекулярна сітка, це зоровий нерв, решітчаста пластинка склери і сітківка. Що ж таке антиоксиданти, які ми цей термін часто використовуємо? Це молекули, які дають електрон вільному радикалу і нейтралізують реакцію редокс ланцюжка. Вони Вони можуть бути ендогенними, тобто вони можуть продукуватись в організмі, повинні продукуватись супероксид дисмутаза, каталаза, глутатіон пероксидаза і екзогенні, такі, що отримуються з дієти, вітамін С, вітамін Е і каротиноїди. З цих двох великих мета-аналізів, які представлені на даному слайді, витікає правило вітамінів А, Б, С. Тобто є докази, що високе споживання вітамінів А, Б і С може попереджати глаукому. Також цікаво, що середземноморська дієта знижує розвиток відкритокутової глаукоми. А головний упор в цій дієті якраз робиться на овочі, фрукти, на каротиноїди, тобто на антиоксиданти, природні антиоксиданти. Ну це ще не все. Згідно з ЮНЕСКО, середземноморська дієта – це і момент соціального обміну і спілкування, підтвердження і відновлення ідентичності сім'ї, групи або спільноти. І я сподіваюся, що ви сьогодні якраз отримаєте задоволення від такого моменту спілкування. Серед тих потенційних нейропротекторів, які оточують нас, флавоноїди, гінкго білоба, глутатіон, ресвератрол, куркумін, формула АРЕЦ, шафран, еритропоетин, фолієва кислота, вітаміни групи Б, вітамін Е. І в нас на нашому <clears throat> фармацевтичному ринку представлений вітамінний комплекс, який може надати нам потужний захист при захворюваннях сітківки зорового нерву, і в тому числі, звичайно, при глаукомі. Це вітамінний комплекс Ocuvite Retina, склад якого представлений на даному слайді. В його складі є і каротиноїди, які є потужними антиоксидантами, вітамін Е, С, мінерали селен, цинк, марганець, мідь, вітаміни групи Б, які необхідні для перебігу нормальних метаболічних процесів у тканинах і клітинах ока, і вони, власне, покращують проведення нервових імпульсів, що є важливим при глаукомі, і незамінні речовини омега-3 поліненасичені жирні кислоти, які є структурними компонентами клітинних мембран і необхідні для генерації нервового імпульсу.
Марина Аксентіївна, перепрошую, у нас уже криза часу, будь ласка, хвилина на завершення.
Це часно, я пізніше почала. Да, я прискорююсь, вже завершую. На даному слайді представлені основні стратегії нейропротекції при глаукомі. І ті, які знаходяться агенти на сьогоднішній день в розробці, це перш за все нейротрофічні фактори. Тривають клінічні випробування молекули НТ-501, це Модифіковані клітини пігментного епітелію сітківки, які секретують циліарний нейротрофічний фактор. Теперішні клінічні випробування представлені на даному слайді, я вже буду дуже пришвидшувати. Іншими нейропротекторними молекулами, якими цікавляться на сьогоднішній день, я скажу, що особливу увагу сьогодні приділяють канабіоїдам. І дронабіол зараз також знаходиться у клінічному випробуванні. Ну, також нікотинамід, цитиколін в комбінації з гінкго білоба. Ну, що стосується канабіоїдів, так, у них є функція покращення кровопостачання, але ми повинні пам'ятати, що при застосуванні канабіоїдів ніхто поки що не може позбутися від феномену тахіфілаксії і потреби у збільшення дози. Тому на сьогоднішній день роль канабіоїдів у веденні глаукоми залишається двозначною, незважаючи на чисельні дослідження, які проводяться в цьому напрямку. Новим напрямком нейропротекції це вплив на дефіцит холіну у тканинах мозку пацієнтів з глаукомою, оскільки загальновідомо, що глаукома – це нейродегенерація в головному мозку. Значення цитиколіну, його фармакокінетика, вона представлена широко в публікаціях і доведена в багатьох клінічних дослідженнях. Він доведено володіє нейропротекторною дією і сприяє збереженню зорових функцій. І ми розуміємо, що при глаукомі патогенетично обґрунтованим є застосування як цитиколіну, так і комплексу антиоксидантів. І ось ця оригінальна комбінація цитиколіну у вигляді когнізіну з доведеною ефективністю і з тими вітамінами А, Б, С, які можуть попереджати глаукому, вони представлені у вигляді комплексу Цебролюкс нейрофактор, який забезпечує нам нові можливості для захисту нейронів при глаукомі. І для узагальнення ось якраз представлені всі ті нові медикаменти для лікування глаукоми на різних стадіях розробок, на преклінічних дослідженнях, це і стовбурова, і генна терапія, клінічні дослідження, що тривають, дронабіол, нанотехнології, агоністи аденозинових рецепторів, і у клінічному застосуванні знаходяться ті засоби, про які вже сьогодні я згадувала. Таким чином, терапевтичні стратегії при первинній відкритому глаукомі включають і досягнення цільового тиску, зниження добових коливань менше 5 мм ртутного стовпчика, але ми всі розуміємо, що цього недостатньо. Для лікування глаукоми слід розглядати препарати не тільки з гіпотензивним ефектом, оскільки патогенез глаукоми є багатогранним. Оксидативний стрес і мітохондріопатія – це ті ланки патофізіологічних процесів, які призводять до апоптозу. І терапія повинна впливати на оксидативний стрес, нейрозапалення, нейродегенерацію і судинну дисрегуляцію. Необхідним є менеджмент системних захворювань у глаукомного пацієнта, нейропротекторну терапію слід застосовувати в комбінації з іншими лікувальними опціями, і це підвищить ефективність у відношенні виживаності нейронів. Нейротрофічні фактори, донатори оксиду азоту, інгібітори рокінази, комбінація антиоксидантів – це ті потенційні кандидати для подальшого дослідження нейропротекції при глаукомі. Я дуже вдячна вам за увагу і прошу дуже вибачення за затримку в зв'язку з технічними неурядицями. Дякую вам.